Любі наші вчителі, це наш останній рік навчання в школі. Хай буде він успішним для нас всіх, хай буде успіхів доволі.
Ми щиро віримо, що принесе він нам таку жадану перемогу. Хай веселково в ньому буде все, хай забере він смуток та тривогу.
Сьогодні день урочистий і світлий, лунає дзвоник, ніжний, привітний. Малеча до школи уперше прийшла, щоб тут розквітали знання й доброта.
Ми, випускники, вас щиро вітаємо, дорогу шкільну усіх проважаємо. Хай кожен урок вам буде цікавий, а шлях до знань щасливий, яскравий.
Дорога шкільна буває різна, і сонячна, і часом сувора, залізна, та поруч завжди вчителі ваші. Вони ваші друзі, наставники й сім'ї.
Хай щастя чекає за кожним уроком, а дзвоник лунає дзвінким голосним. Ми віримо, ви будете сильні, сміливі, веселі, розумні, завжди креативні.
Вірте в мрії, будуйте майбутнє, тоді неодмінно здійсниться все путнє, бо перший ваш крок у ліцейній родині є стартом великої світлої днини.
А ми вам бажаємо дружби міцної, веселки яскравої над головою. А школа для вас – це дім і родина, а кожна година як щастя перлина.
Здрастуй, школо, здрастуй, школо, 1 вересня і ми. День святковий, всі до тебе поспішаємо завжди. Здрастуй, школо, здрастуй, школо, ти наш друг і рідний дім. Перший дзвоник, перший дзвоник, він дзвонить сьогодні всім.